Здоров'ячка. Питають, як з айви зібрати насіння і як що, і взагалі як розмножувати айву. От айва зібрана вже є, перебираю її. Треба, щоб вона пару тижнів, можна до місяця, щоб вона полежала, аби вона достигла добре. Бо є всякі є, от така є зеленіша трошки. От. О, вона з одного боку вроді жовта, а з другого зелена.
Вона має бути повністю жовтенька.
Так, вона має бути, от або вроді жовта. Десь я виділа, тут така трошки надпсована. О, вона, правда, форму не дуже добру має. Краще брати таку ідеальну, щоб була і жовтенька, і гарну форму мала, то вже цей. Ну, та теж непогана, але трохи вона ще зеленувата. Ой. Добре, ріжемо ту. Розрізаємо. Так як з яблука, з грушки брати, вона тверда дуже. О, але бачиш, розрізала, ой, порозсипалося то, що я вже вибрала з одного насіннячка. І воно має таке насіння, як плодові ті яблучко чи грушка. О, має зернятка такі. Ті зернятка вибираємо, такі різані не Підходять, геть в сторону їх відбирати.
не підходять.
Ну, якщо свіжі садити, то свіжі можна, але вдома. Тоді вдома горщик якийсь. Бо вже пізно в поле їх садити. Тобто треба, якщо не маєте бажання десь хату закладати горщиками зі всяким насінням, то посушити їх, скласти в коробочку і як підійде лютий місяць, десь в середині лютого, мокрий пісочок то насіннячка занурити, вологий, вологий такий, щоб волога.
Стратифікувати.
Так, питали, що таке стратифікація, хтось, якийсь глядач, хтось там питався. То треба витримувати насіння в вологому піску. Вологому піску. Ото є стратифікація, 2 місяці. Воно побуло, якраз навесні підходить квітень місяць, залежить, яка весна буде. І то насіння стратифіковане можна вже в відкритий ґрунт. Якимись відзначити, якимись патичками собі, аби знати, де воно є, той рядочок, і чекати, коли зійде.
А другий спосіб?
Є ще спосіб, іменно то дерево краще, гарно живцями розмножується. Ну, але так само вже тепер запізно. З весни однорічні прирости, насікти собі ті, що цього року виросла гілочка, їх на другий рік навесні нарізати собі і покласти можна у відкритий ґрунт. Можна у відкритий ґрунт, бо цей воно повинно частково поливати, замульчувати, і воно повинно пустити брунючки. Напевно, не все, бо живцями тяжко добитися.
А якщо вже живцями це, Треба щепити їх потім?
можна в парничок. Ні, ні, то воно і айва, і так насіння. Від насіння воно повторює властивості того.
Так що отак от насіння зібрати, а з того дуже смачний компот варити з айви, дуже смачний.
Варення.
І варення смачне виходить.
Дуже ароматне.
Варити. Так, моя дітвора мала так їли. Воно трошки терпке, але воно має багато вітамінів. Так що ще все одно робота всяка є. І будемо чекати, помаленьку, кажу, вже сніг скоро буде падати. Так що кожушинки, шапочки, рукавички і будемо сніг відмітати, до свят готуватися. Будьте здоровенькі.